Благодійна всеукраїнська акція «Теплом зігріємо серця» відбулась у Стрию. Отримали подарунки діти наших воїнів, які захищають Україну в російсько-українській війні.
Подаруночки надходять нам з 12 країн світу, де діє спілка української молоді.
Різдвяні пакуночки з-за кордону представники спілки української молоді в Стрию вручили діткам в Народному домі міста.
Ми отримали подарунки від міста Пассейк, Нью-Джерсі з Сполучених Штатів, а також кошти нам надіслали з Великої Британії і з Австралії.
Загалом у Стрию роздали 240 подарунків. Серед учасників благодійної акції стриянка Марія, яка прийшла на захід разом із дочкою.
Дуже корисний такий захід і дуже така велика підтримка для наших діток. Ми щиро дякуємо нашим сумівцям, які вже вдруге, моя особиста дитина вдруге отримує такий подарунок.
Акцію «Теплом зігріємо серця» проводять в 11-те. Започаткували її ще в 2014 році. Мета була підтримати родини військових.
Ця акція є тою, що допомагає зібрати усі кошти разом, допомагає десь в такий спосіб показати важливість єдності у теперішній час.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.